Малята, сьогодні я пропоную вам завітати до Іванка на город. А що є на городі у нього, ми дізнаємось, коли відгадаємо загадки. Будьте уважні. Помилуйтеся конем, серце в нім горить вогнем, не годований вівсом і не битий батогом. А як полем він іде, аж сім борозен кладе. Що це, діти? Так, це трактор. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька. Собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть. Так, морквину. Кажуть, щоб хвороб не знати, треба всім мене вживати. Може, ви мене з'їсте, тільки сльози проллєте. Правильно, це цибуля. Він овальну форму має, на городі виростає. Господині його консервують і рагу смачне готують. Цей фіалковий пан тонкошкурий баклажан. Довгий зелений, добрий солоний, добрий і сирий. Хто він такий? Правильно ви здогадались, це огірок. З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салат мене січуть. Що це, діти? Так, це капуста. У землі вона зростає і брунатний колір має. Її смажуть і печуть, її варять і товчуть. Овоч цей всі люблять дуже. Як же він зоветься, друже? Ви розумнички, це картопля. Ріс на грядці молодець, хап за чуба та й кінець. Бо без нього, кажуть люди, борщику у нас не буде. Так, малята, це буряк. Зелений чуб, червоний бік, смачний з нього чавлять сік. Господині варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Так, це помідор. Мов червоний ніс, на городі зріс, в борщику скупався, у роті заховався, язик припік та й утік.
Правильно, малята, це гіркий перчик. Стріли випустив у небо, сам захований в землі. Знає, всім на зиму треба, його зубчики малі. Що це, малята? Часничок. На городі молода пишні коси розпліта, у зеленії хустинки золоті хова зернинки. Що це, здогадались? Так, кукурудза. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий. До червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадалися? Гарбуз. Там у полі на баштані сидить красень у каптані. Свої круглі він боки миє в росах залюбки, а боки немов сміються, так рябі і зостаються. Оцей, діти, чепурун, звичайнісінький кавун. Правильно, малята, ви здогадалися. Всі ці овочі смачненькі, і солодкі, і кисленькі. Їжте, діти, їх охоче, кожен, хто коли захоче, щоб були ви здоровенькі, і красиві, і рум'яненькі, щоб росли міцними й дужими, до хвороб були байдужими. Ось ми, діти, з вами і дізналися, що було на городі у Іванка. До побачення, малята, до нових зустрічей!